Я не поїду в говно, я вже там був.
Сьогодні зранку дощ.
Джорджу Бендеру не мішало нічого.
Нема дропера, позорник. Я бачу Рівне.
Да, я міг тішено сюди впасти і летіть туди.
Походу обосрався. Чутно, як Міша йде своїми копитами, брязкає своїми контактами. Ти що так довго? А, паровоз вийшов <laughs> пихти сразу. Ти поки збирався, я встиг з Рівного сюди доїхати 20 км.
Крутив совєтське гімно під названням «Вятка Електрон». 150 кубів двохтактних називається.
Це все, до речі, Мішині велосипеди. Це його особистий гараж.
Ніхера ж ти що, 5 велосипедів чи що? Когось там автопарк, блін, автопром, цього якийсь велопром свій, блін. Що це, ізотоніка якось вже мішає?
Ізотонік, БЦА, все, що там осталось, все мішається.
Я ду. Макс.
Зараз 8 година вечора, повний закат в сиків 9.
Ти переплутав, зараз 8 година ранку, зараз темніть буде все так.
В 8:42.
Коротше, у нас є година. Ми хотіли домовлялися їхати в новий місцяк, вообще в село Урвена, там є дві круті точки, але Вова каже, я манав.
А куди ми їдемо?
Куда-небудь, но не туди. Я предлагаю поїхати на Старомир, там йому показати наші місцини, покататися.
Я предлагаю в кар'єр туди на поляну.
Та там мокро може бути.
Я не поїду в говно, я вже там був. Мені не понравилось.
Ну, рік назад був, тебе сезон відкриває.
Да, зараз там асфальт постелили в лісі, да.
Воно кожен рік міняється.
Да.
<laughs> Да.
Гімно кожен рік міняється, воно кожен раз інше. Можна взагалі в Наумильський ліс поїхати і трейли пригати. Поїхали на цей, на каньйон. Ти поїдеш.
Вирубай камеру.
Ну да, як завжди, в чуваки сьогодні буде маршрут десь км 15, а в мене 50. Дякую, хлопці. І так, ще не забилися з Мішою на шавуху, що він проїде отой трейл, отой лютий дроп, який пригав Бодя на відосі перший раз на контактах зимою, коли ми їздили. Міша каже, що проїде. Бодя там жорстко упав. Ну, давайте подивимося, ждемо відоса. Ти який самовпевнений.
Ні, я просто знаю свої сили. Якщо мати нормальну техніку, то можна пригати все. В межах розумного, звісно. Хоча Джорджу Бендеру не мішало нічого. Ні, в смысле, їдемо спокійно.
Спокойно.
Чи їдемо так, щоб не тренуватися?
Ні, спокійно.
Міша по городам <laughs> катає, а ми по якимось тропінкам все-таки об'їжджаємо. До речі, Вова і Міша недавно катнули брівета 200. Вони тепер рандонери, я не поїхав, бо я був на роботі, був зайнятий.
В'їдеш ти мені в мій спеш за 120 тисяч, який я куплю в будущем. Буде совсем другой разговор.
Їдеш ти в мою Lamborghini Diablo, блядь.
Понял.
А ми планували шосейку, щоб ви розуміли. Ух. Вау. А це просто місця Мішаня Городника. Та він пригав фронтфліп, тут він пригав у воду, бляха, десь з велосипедами, з мотоциклами. Ні, гарно. На шосе ти таке ніколи не побачиш.
Чесно, я хочу там якось попригати тако. Там має бути нормальна така глибина, кар'єр не робочий, ідеальна просто блакитна вода. <laughs>
У мене такий настрой, що 4х.
Давай, скажи щось епічне.
І пізда щас.
<laughs> Давай. Ти як? Тут просто жесть. Серйозно, мене перший раз в житті, вообще, коли я знімав, залагав айфон. Просто завісла картинка. <laughs> Я бачив це звідси зблизька, це був просто екшен. Шкода, не зміг засняти там щось Вова здалека, але щось в нього мало вийти. Просто залагав айфон, блін. Як так? Оцінюємо масштаби. Що у нас тут?
Що, руль провернувся на вилці, сідушка провернулась. Та ніколи не спустило. На, зараз гляну, де іменно мене подкинуло. Я ще й уїбався об камні. Це я почувствував прям шикарно коліном.
Коліно?
Да, он тут я вже летів на жопі. Вон об цей камінь, який зараз летить вниз, я уїбався.
Не
Мене тут почало перевертати. Десь тут мені подкинуло сраку. І далі, йоп твою мать, вниз.
Нагадую, що Міша професійно займається велоспортом вже 4 роки, працював веломеханіком, тому він тип типу шарить. Ага.
Зараз попробую розогнатися отак. І на памтрек так. Чук-чук-чук.
Давай.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
<laughs> Що це в нього випало?
Да.
Ано, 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 ано. Повезло тобі.
Я не був побитий. Ні, там ще одна сіжалка є, але я там точно не з'їду. Там уклон ще більший.
З'їдеш. Мої підписчики зараз тобі прямо в коментах пишуть, да з'їдеш, чувак, да з'їдеш, давай.
Та навіть сідушку попустити, я їбанат не взяв з собою мультитула.
Нема дропера, позорник.
Бля, це саме мерзке, що може бути, здерти верхній шар шкіри, а там ще й велоформа, і воно натирає.
Ой, як гарно. Боже. Оце тренування.
Ну, доволі прикольно.
Я бачу Рівне.
Що, їдемо?
Пока, пацани.
Піщаний кар'єр. Місто Здолбунів.
Поляна. І охуєнний вид. Да, воно.
По цьому піску заносить.
Сейчас, типа, лайтова съезжалка і їдемо туди.
Ай, йди нахер. Мені вже це нравиться. Диви, як ми високо.
Йоу!
Що, їдемо далі?
Да.
По цій стежці наверх.
Ти що, серйозно?
Да, там легенька стежечка.
Боже мій, куди я поїхав?
Денис.
Міша, дякую за маршрут.
Наліво. Да, зараз треба дивитися, щоб не було кліщів.
Кліщів?
Да.
Чувак.
Я собі вже одного знайшов і скинув.
Чувак!
Як добре, що я ноги не побрив.
Чого?
Кліщі запутуються в волосні.
Я в штанах. Щоб ви розуміли, оце Рівне. І мені звідси ось сюди, туди їхати. А куди? Куди? Ось сюди, через хащі. Куди ми будемо їхати? Скажи, будь ласка.
Ну, он ліс отак іде. Отам ми виїдемо, отам ледь видно Здолбунів. Нам туди.
Знаєш, що я зараз думаю? Я зараз міг сидіти в теплій кроваті. Що сидіть, лежать, спать вже.
Я зараз міг іграти Fallout New Vegas, але Вова сказав, їдемо кататися.
Мені мало їхати в Урвену, взагалі-то.
Ми дійшли до того моменту, що вже не Міша тебе на катку, а я.
Все.
Зніми цей обрив.
Да, я міг тіше сюди впасти і летіти туди. Тоді б в цьому відео я точно б здох.
З моїм айфоном.
Ні, айфон я б взяв з собою і прямо на нього приземлився, щоб точно він сломався.
Дякую. От, до речі, сидить охранник. Охранник.
Кстати, якби ми дочекались повної темноти, ми б могли його задовбувати фонариками. Я ж так робив. Приїхав в 9 вечора, вже було темно. Я тестив ліхтарика. Такий беру і на максимумі свічу отак всюди. І отако. І в нього там ця дискотека.
І я що, я виходив, кричав щось, ні?
Ні, походу обосрався. 10 годин вечора, кар'єр, і ти тільки бачиш, як в тебе в цих вокнах світло так динь-динь-динь-динь.
Максимальна яркість на айфоні. Ми просто глуха темнота, глухий максимально ліс. Якщо я зараз виключу фару, ми так пробували, типа Міша вирубав, я вирубав. Була просто така люта темінь. Зараз їдемо. Були такі просто максимальний спуск, і ти їдеш по темному лісу з фарами. Це просто такий кайф, що вам не передать. Хоч і на гревелі, але навіть так це супер відчуття. А, чуваки, я так радий, що я сьогодні кудись поїхав.
Да, але я шанс, що мені прийдеться вирубати на гармінах навігацію і вибиратися по ній.
Алло, Міш, тут інтернет ловить, не очкуй.
Міша, дякую за маршрути.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
Ми заблукали в лісі. Я переплутав повороти. Треба було повернути наліво, але ми поїхали прямо, через що ми скоротили 1,5 кілометра.
В чувака гармін, але він тупить, куди їхати.
Те, що я їх не включав. Якби ми заблудилися, б включив гарміни.
Він навіть страву не включив.
Оце, кстати, класна фара Фенікс. Це 26R. Зашліть мені таку, будь ласка, я вас прошу.
А якщо засилаєте йому 26, мені ще 21 зашліть на шльом.
Багато хоч. Мені треба світ. Вот я без света катаю.
А мені треба на шолом світ.
Мені треба велосипед, амбасадори. Будь ласка, канал, давайте якось будемо сотрудничати.
Давай. Державний.
Короче, пришліть мені фару, я буду її рекламировать в каждом видосе Дениса.
Не забагато реклами?
Ти і так рекламуєш фару, яку я купив.
Не. Потому что нам не надо, вона класна. А ще задній фонарик тоже можна. Тоже класно, нема.
Сама лучша фара — це оця з Аліекспреса, яка в мене. Вона може отак.
Не, Фенікс топ. Фенікс C26R. Ну все. Пока.
Мастило, хто яким користується, от саме парафінове. У мене це, наприклад, кефір. Баночка у мене вже, бачите, закінчується. До речі, мені її на рік часу вистачило, на сезон рахуйте. От напишіть, хто чим користується, щось буду брати, того що не кефір, кефір мені щось не подобається, хочу щось інше спробувати.
На.
Коротше, в принципі, ми заблудилися, але вийшло так, що ми скоротили дорогу по чорному лісу, не знаючи цього.
О!
Наживай, не тро.
Це що, це хто? Це хто?
Та не тро.
Це моль.
Моль? Підсумки. Всім було класно. Мені теж.
Я наїхав на гівно, а цей катає на говні.
Всім пока.